Є знижки на Дефлю Сільвер 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла "Відновлення та догляд" від Нівея.
Доброго ранку, друзі. Пластикові контейнери давно і впевнено увійшли в наше життя. Ми навіть не уявляємо, як ми раніше без них обходилися. У них ми розігріваємо їжу, транспортуємо, зберігаємо харчі і навіть заморожуємо. Але так вважають не всі споживачі. Ось послухаймо.
Я не користуюся пластиковими контейнерами, бо пластиковий контейнер, він розлагається погано і потім вимивається погано, і залишаються залишки на ньому.
Я можу приготувати, зразу покласти, щоб не було там в каструлі лежало або в сковорідці. <laughs> Так, так зручно просто зберігати їжу декілька днів.
Це багаторазовий товар, це потрібно розуміти. Тобто, так як живу поза містом, то мені дуже зручно. Я складу собі їжу, яку приготував вдома, і потім вже в Києві її ласую.
Ну, скажімо так, намагаємося їх взагалі не купувати і не використовувати. Природа. На що нам природу нашу українську ганьбить, а?
Отже, деякі споживачі вважають, що ось ці вироби можуть шкодити довкіллю. А чи є у хімічному складі пластикових контейнерів такі речовини, які можуть принести нам непотрібні болячки? Знає відповідь лікарка-дієтологиня Софія Шпак.
Найбільшу небезпеку в контейнерах несуть такі речовини, як фталати і бісфеноли. На даний момент пов'язують ці речовини з викиднями, з безпліддям, з передчасним статевим дозріванням, вплив на ендокринну систему і статеву систему, тобто ці всі як наслідок впливу на ці системи.
Але, друзі, панікувати в жодному разі не треба, тому що більшість пластикових контейнерів, які продаються в Україні, вони все ж таки належної якості. Нам треба знати декілька простих і таких правил, які запам'ятовуються. Ну, по-перше, не треба зневажати якістю цієї тари. Обов'язково дивіться, є спеціальне маркування, і там в таких трикутничках існують цифри. От, наприклад, цифри 1, 2, 4, 5. Повторюю, 1, 2, 4, 5 – це ті контейнери, які можна вживати для зберігання харчових продуктів. І ще існує спеціальне маркування, на якому написані позначки поліетилен, поліпропілен і полістирол. Як їх відрізнити, знає професор, фахівець із непродуктових товарів Тарас Караваєв.
PE латинські літери – це поліетилен, PP – поліпропілен і PS – полістирол. Тобто ці три пластичні маси, які допускаються до контакту з харчовими продуктами.
Але кожна з цих речовин має свої особливості. Наприклад, полістирол можна використовувати лише для холодної їжі. От супчик, про який згадував Руслан, в ньому не треба зберігати. Під час контакту з гарячим посуд може виділяти такі токсичні стироли, які накопичуються в печінках і нирках і можуть призвести в кінці кінців до цирозу. А от поліпропілен ПП підійде майже для всього. У ньому можна зберігати і гарячу, і холодну їжу. Він витримує температуру до 100 градусів за Цельсієм. Але навіть якщо ви не знаєте хімічного складу того чи іншого контейнеру, є такі дуже прості лайфхаки, які допоможуть визначити його якість. Ну, наприклад, візьміть білу бавовняну ганчірочку, намочіть її або в соляному розчині, або у такому, ось у мене є етиловий спирт, і потріть, от якщо мова про кольорові ці контейнери, потріть, якщо сліда ніякого не залишається, то це нормальна якість. Якщо, наприклад, ви потрете і буде якийсь колір, бачите? Трішечки, трішечки залишається, то це значить, що ви робили це десь на, ну, щоб не ображати одеситів, казали раніше на Малій Арнаутській, але це не належної якості вироби. Обов'язково нюхайте контейнери, не соромтеся. Відкрили, трішечки. Ну, це звичайний специфічний смак такий. Якщо, наприклад, у вас є якісь підозри, то покладіть на одну добу шматочок хліба скориночку, закрийте і потім відкрийте, понюхайте. Якщо вам не подобається цей запах, те, що ви почуєте, то краще позбутися такого контейнеру, аніж ним користуватися. Ну і остання порада, все ж таки, якщо у вас викликають сумніви саме пластиковий посуд, беріть контейнери скляні або керамічні. Точно не прогадаєте. Ну, а наступного разу буде такий тиждень, коли ми особливо часто будемо користуватися пластиковими контейнерами, тому що це буде тиждень багато їжі. Будемо варити вареники, будемо пекти млинці, тому що масниця починається з наступного тижня. І саме про якість заморожених напівфабрикатів, млинців, я розкажу вам у вівторок.